Months in the womb, now I'm back in my human form. Pleading with the school just to take, seeking room and board. Many moons chilling with the
П'ять кращих вправ для широкої спини з власною вагою. Погнали! Для того, щоб розкачати широку спину, нам потрібно тягнути щось на себе або, відповідно, тягнути, підтягувати себе. Тому е, це відео буде здебільшого про підтягування, але про різні види підтягувань, які дозволять нам зробити набагато ширшу спину. І так, у цьому відео я розкажу про прогресію навантажень саме в підтягуваннях, тому що багато хто думає, що можна просто робити підтягування з власною вагою і далі потрібно переходити тільки на додаткову вагу. І збільшити це навантаження неможливо. Тому погнали! Тож почнемо з найлегшої вправи і будемо йти до найважчої. Почнемо з найпростіших австралійських підтягувань. Чому я виділив цю вправу і вважаю, що вона є одною з найефективніших вправ для широкої спини? Та тому що, перше, багато хто не вміє підтягуватися, ця вправа дуже гарно підводить до підтягувань. Друге, вона задіє всі м'язи спини, в залежності від того, який кут в цих підтягуваннях поставити. Тобто, якщо ми стоїмо трошки вище і тягнемо більше донизу, ми також доволі гарно включаємо найширші м'язи спини. І третє, це те, що вона є універсальною, тому що на більшості майданчиків є або низький турнік, або є бруси, на яких можна виконувати цю вправу. Тому ця вправа підійде всім, як і низькому рівню, тим, хто не вміє підтягуватись, так і високому, для того, щоб добитися в кінці тренування, коли ви вже не можете виконувати нормальні підтягування. Другою ж вправою е, я би виділив би ті ж самі австралійські підтягування, але коли ми закидаємо ноги на підвищення, тобто це може бути австралійське підтягування на брусах або австралійське підтягування на рукоході. Ця вправа є чітким віддзеркаленням тяги штанги в нахилі в тренажерному залі. Єдине, що при виконанні тяги штанги в нахилі ми ще навантажуємо додатково м'язи розгиначі спини, тому що ми тримаємо штангу, а тут ми просто підтягуємося. І якщо тут тягнути своє тіло так само до тазу, тобто руки тягнути до тазу, так само прекрасно навантажуючи як і найширші м'язи спини, так і м'язи е, ромбовидні, трапеції, всі м'язи, які відповідають за зведення лопаток. Тому ця вправа також є доволі хорошою, вона є складнішою за австралійські підтягування, і людина е, з доволі низьким рівнем, яка не вміє підтягуватись, не зможе виконати дуже багато е, повторень цієї вправи. Але як прогресія це прекрасний варіант. І третьою вправою, яку би я виділив би, це були би різного роду підтягування, різними хватами. Найпоширеніші це верхній та нижні хвати. Чому так? Тому що для того, щоб дійти до нормальних підтягувань, треба трошки більше часу, якщо ви новачок. І найголовніше це те, що це є найефективніша вправа для прокачки нашої спини. Всі вправи, які ми виконуємо в тренажерах, тобто вертикальна тяга, різні вертикальні тяги з різними там блоками, з різними рукоятками, з різними хватами, це все імітація підтягувань. Тому ця вправа, вона є найуніверсальнішою і найбільш ефективною для прокачки вашої спини. Коли ми підтягуємося верхнім хватом, у нас трошки більше навантажується круглий м'яз. І так само працюють найширші. Коли ми підтягуємося нижнім хватом, у нас трошки більше працюють саме найширші м'язи спини. І в цілому я б сказав би, що якщо ви людина, яка не ставить високих цілей і просто маєте навіть вдома турнік, якщо ви будете просто два рази в тиждень закривати нормальний об'єм по підтягуваннях, ваша спина вже змінить свій вигляд, стане ширшою, стане, ваша фігура стане більш В-подібною, і ви, звичайно, що станете краще почуватися, станете набагато краще виглядати.
Плюс не забуваємо про м'язи-синергісти, тобто про біцепс, який також прекрасно прокачається, тому що руки згинаються, функція біцепса виконується, і відповідно атлетична фігура буде набуватись. Тепер перейдемо до складніших вправ. І четвертою вправою, яку я виділив би, це були би взривні підтягування, високі підтягування, підтягування до грудей, але нижнім хватом. Чому я виділяю саме цю вправу? Так, ми тут не виконуємо рух чітко і підконтрольно, але за рахунок того, що ми високо своє тіло підіймаємо, і тут руки майже не згинаються, тут максимально задіюються саме м'язи спини, тому що м'язи спини виконують приведення руки. І коли ми підтягуємося максимально високо, ми дуже гарно їх включаємо. Як би я цю вправу використовував у своїх тренуваннях, коли я приходжу на турнічок і хочу потренувати спину, я починаю тренування саме з цієї вправи. Чому так? Тому що спочатку я гарно забиваю, запамплюю свою спину цією вправою і потім добиваюся підтягуваннями, коли я вже можу їх виконувати адекватно, а цю вправу не можу виконувати в нормальній техніці. Теоретично також цю вправу можна виконувати верхнім хватом, але коли ми виконуємо верхнім хватом, я особисто доволі некомфортно себе почуваю, тобто я більше відчуваю лікті, в мене більше забивається передпліччя і на, на спину навантаження приходиться трошки менше. Тому нижній хват, високе підтягування до грудей, і бажано, щоб це було до грудей так, щоб груди відходили далеко до турніка. Тобто до грудей це ми підтягуємося на рівень грудей, а не торкаємося грудьми до турніка. І остання вправа, яку би я виділив би у цьому відео, це підтягування в закритому висі. Це також в певній мірі схожа вправа на тягу штанги або тягу, тягу гантелі в нахилі, але тут додатково навантажуються найширші м'язи, тому що за рахунок того, що ми підіймаємо своє тіло в горизонтальне положення, вони ще додатково отримують більше навантаження. Так, ця вправа далеко не для новачків, тому що тут мало того, що треба підтягуватись, треба ще хоча б вміти тримати закритий вис. І також тут дуже гарно пропрацьовується, включається прес. І якщо цю вправу дійсно виконувати на початку тренування в хорошій техніці, так, щоб гарно зводити лопатки, підтягуватись, тримати своє тіло горизонтально, так само нижнім хватом, тому що верхнім більше забивається передпліччя, то спина дійсно дуже гарно забивається і дуже гарно отримує навантаження. І потім просто це все підшліфувати різними видами підтягувань, австралійських підтягувань, і виходить прекрасне тренування на спину, яке дає доволі хороший об'єм. Також у цьому відео я міг би виділити ізольовану вправу на найширший м'яз спини, це підйоми ввис. Так само підйоми ввис з однією зігнутою ногою, але я їх не виділяю, тому що ця вправа дійсно є доволі складною і виконувати її в нормальній кількості повторень е, дуже складно. Я особисто на цій вправі хоч і відчуваю спину, але вона мені некомфортна. І тому е, приділяти увагу я би їй не став. Я пробував починати з неї тренування, і так, дійсно, спина відчувається, але ну, це не те навантаження, воно некомфортне, тут відчувається трошки лікті через те, що дуже великий рычаг, і це в певній мірі віддзеркалення вправи пуловера в тренажері, але різницею є те, що коли ми виконуємо пуловер, ми можемо взяти маленьку вагу і гарно відчути ті м'язи спини і робити це технічно правильно. А тут у нас є лише власна вага, і тому навіть коли ми підні... підгинаємо ногу під себе і робимо з однією ногою цю вправу, цього навантаження є забагато, і ми не можемо контролювати чітко виконання цієї вправи. Ну, можливо, це я такий слабак, можливо, хтось може, але мені це робити некомфортно. При тому, що я підтягуюся з доволі великими вагами додатковими, цю вправу я ще до кінця не освоїв. Якось так, тобто це Можна сказати, топ п'ять моїх вправ для широкої спини, які я зазвичай використовую у своїх тренуваннях. Тому пробуйте, прогресуйте у навантаженні. Ці вправи говорять ще раз про те, що прогресувати у навантаження з власною вагою можливо. І для того, щоб мати адекватний вигляд, гарну атлетичну фігуру, яку ви зможете підтримувати протягом всього свого життя, цього цілком достатньо. Не обов'язково ходити в зал. А також, якщо ви хочете навчитись тренуватись з власною вагою та робити дійсно хороші тренування з логічною послідовністю вправ та з логічною прогресією навантажень, або, наприклад, дійти до першого підтягування, або покращити витривалість у підтягуваннях, там у віджиманнях на брусах та у всіх базових вправах з власною вагою, переходьте у посилання під відео та пробуйте мою програму тренувань. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!
Real savages, they the copyright infringements. Real Seminoles, they copyright.